Відзначаємо Всесвітній день поезії. Цьогоріч акцію «Вірші над Львовом» на вежі ратуші. Впродовж дня усі охочі могли продекламувати улюблену поезію. Це не просто віршики. Під час читання йшла зйомка відеоролика, який в майбутньому стане частиною творчої заявки Львова на здобуття титулу «Місто літератури» у програмі ЮНЕСКО.
Один за одним лунають вірші з різних куточків ратуші. Сьогодні тут зібрались всі ті, для кого поезія – це невід'ємна частина їхньої душі. Невпинно декламує власні віршики і найменша поетеса акції Христинка. Незважаючи на свій ще зовсім юний вік, шість рочків, її творча скарбничка вже досить чимала та цікава.
У мене є звірятко, звати Хрюнділятко. І хоча це свинка, та нема щетинки. Любить їсти бурячок, звісно, це не хом'ячок. Ця моя тваринка, мила морська свинка.
Взяли участь в акції й багато студентів-волонтерів з інших країн. Звучали світові поетичні шедеври англійською, польською, словенською, італійською, литовською та французькою мовами.
Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléché, lui tint à peu près ce langage.
I came so that from your desperately lion-like heart might drip just one drop of strength into my veins.
Lydėdami gęstančią žarą vėlai, pakilo į dangų margi sakalai, paniekinę žemės vilingus sapnus, padangėje išskleidė savo sparnus.
Патріотичний авторський вірш дарував і найстарший учасник акції пан Михайло. Йому сімдесят три. І хоча себе він називає аматором, все ж рядки чоловіка змушують задуматись.
Я прошу вас, брати мої рідні, Кобзар Шевченка читайте щодня, щоб росли ваші діти свобідні, щоб до них не прилипала московська брехня.
Кожен учасник для акції є дуже важливим, кажуть організатори, адже віршем наближають Львів до титулу «Міста літератури».
Ми подаємося для того, щоб наше місто визнали як місто літературне, місто культурне і місто, яке заслуговує на те, щоб вийти на європейський рівень. Зараз створюється робоча група, до якої ввійшли представники різних організацій, яка буде працювати над збором інформації до цієї аплікації, включно з цим відео і іншими проектами, які підуть, сподіваємось, до кінця року до ЮНЕСКО.
Загалом участь в акції взяли близько півсотні учасників, які вкотре нагадали, поезія була і залишається найважливішою частиною сучасного мистецтва. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.